Вітаю, друзі! двадцять сьоме січня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Вчора пізно ввечері з'явилося повідомлення про те, що Сполучені Штати Америки стоять на порозі громадянської війни. Розпочатися вона має у штаті Техас, де, власне, найбільших розмахів набула саме міграційна криза. Через цей штат до Сполучених Штатів Америки та й через інші загалом заїжджає дуже багато нелегальних мігрантів, і от влада Техасу вирішила ще влітку минулого року встановити вздовж кордону колючий дріт і підключити його до напруги для того, щоб в такий спосіб стримати потік нелегальних мігрантів. Загалом кількість нелегальних мігрантів, які заїхали до Сполучених Штатів Америки за період президентства Джозефа Байдена, сягає цифри близько чотирьох мільйонів. Лише в грудні минулого року кількість їх сягнула майже трьохсот тисяч. Це дуже великий потік, і історія із баталіями, які тривають між республіканцями і демократами у Конгресі щодо ухвалення так званої міграційної реформи, вона має місце, і проблема ця нині визнається як демократами, так і республіканцями, але в них дещо різне бачення вирішення її. Ну а Техас вирішив її по-своєму. Він, не чекаючи, допоки розберуться політики з цим питанням, він і ухвалив навіть відповідний власний федеральний закон міграційний, який серйозно обмежує можливості потрапляти на територію штату, щоб потім далі там мігрувати по Америці, дає можливість місцевій поліції заарештовувати мігрантів, відправляти їх назад. І цей закон, який був підписаний губернатором-республіканцем Грегом Еботом наприкінці минулого року, нині оспорюється в суді. Його доля невідома. Але тим часом місцева влада вирішила нікого не чекати, нічого не запитувати і діяти саме в такий спосіб вздовж річки, де там можна було перетинати кордон, вони встановили такий колючий дріт. Ну і на думку Верховного суду Сполучених Штатів Америки, це було дуже жорстким рішенням, і вони в судовому порядку поставили за вимогу, аби губернатор, республіканець з штату Техас Грег Еббот зняв цей колючий дріт. Ну, навіть не так. Якщо говорити правильно, то вони його не запитували. Вони просто-напросто дали повноваження федеральному уряду, тобто центральній владі Сполучених Штатів Америки, прийти і самостійно забрати цей дріт звідти. Але Грег Еббот сказав, що ні-ні, такого не буде, вони не допустять сюди федералів на їхню територію, в їхній штат, тому з'явилася історія із громадянською війною в Сполучених Штатах Америки. Хоча, знову ж таки, вона не безпідставна і вона має місце, але прямого протистояння між федералами і місцевою владою, місцевою поліцією Техасу, направду, немає. Втім, цей сигнал активно розганяється у російських ЗМІ. І говорять про те, що ну, дійсно сьогодні Сполучені Штати Америки стоять за крок до початку великої громадянської війни, коли один із штатів хоче вийти нібито зі складу Сполучених Штатів Америки і говорять про ну, якусь там республіку чи державу Техас. Загалом історія з відділенням якогось штату від Сполучених Штатів Америки взагалі, вона має місце.
До прикладу, у, ще в дев'яностих роках минулого століття у Техасі був рух за відділення Техасу від Сполучених Штатів Америки. Називається цей рух сецесія. Це давнє, але непопулярне рішення у окремих штатах Сполучених Штатів Америки, яке активно підтримується російськими спецслужбами. Ще у дві тисячі двадцять другому році американські прокурори стверджували, що людина, яка пов'язана із російськими спецслужбами, забезпечувала фінансування та консультації для каліфорнійського сецесіоністського руху, а його лідер проживав чи живе навіть у Єкатеринбурзі. Ну, поки що деталей про цього лідера не так багато, але якщо говорити про історію, яка нині є в штаті Техас і яка інспірується із Мексики, то вже відомо, і моїм колегам вони переказують про це, і багато про це говорять, що саме російські спецслужби, а зокрема головне розвідувальне управління Російської Федерації активно працює з наркокартелями у Мексиці, які провокують потік мігрантів із Мексики до Сполучених Штатів Америки. Дуже схожа історія з потоком мігрантів із Сирії до Європи, що також спровокувало величезну міграційну кризу у Європейському Союзі. Це абсолютно очевидно. Схожа історія і в Америці, тому я не виключаю, друзі, що дійсно саме оце все, цей весь накал, який нині є в США, він е, має такий проросійський слід. Але якщо говорити про можливість відділення, до прикладу, окремого штату від загалом Сполучених Штатів Америки, то правового механізму, як то можна було б зробити в рамках якоїсь конституції, чи то Техасу, чи Сполучених Штатів Америки, тому що в Техасі також є конституція, то його не існує. Навіть якби Техас погодився провести референдум про вихід зі складу США, він був би незаконним. Тому що ще у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, після громадянської війни, яка закінчилась в шістдесят п'ятому році дев'ятнадцятого століття, Верховний суд Сполучених Штатів Америки ухвалив рішення, що штати не мають права в односторонньому порядку виходити зі складу цього їхнього союзу. Хоча при цьому дійсно Сполучені Штати Америки залишають дуже широкі повноваження за окремим штатом ухвалювати закони і діяти за своїми законами, але не всупереч американській демократії. Там, направду, федеральний устрій державний, ну, на відміну від того, який є нині на Росії. Тому що про федеративність можна говорити багато, але не в контексті все ж таки Росії. Тому що федеральний устрій успішної держави – це сьогодні якраз і є Сполучені Штати Америки. Але поряд із тим, оцю всю ідею не допускати федералів до кордону у Техасі, яку озвучив Грег Еббот, підтримали ще двадцять чотири його колеги-губернатори з інших штатів Сполучених Штатів Америки, які також є республіканцями. І тут абсолютно очевидно, що стирчать вуха Дональда Трампа, який так активно виступає за Міграційну реформу в Сполучених Штатах Америки і постійно наполягає на безапеляційності, безкомпромісності щодо його саме варіанту, який має бути ухвалений у Конгресі в Сполучених Штатах Америки, до якого прив'язана допомога Україні. Переговори зараз активно тривають в цьому сенсі, і вже сьогодні C N N повідомило, що досягли такої угоди, і вона буде проголосована наступного тижня. Я вам про це вчора розповідав. І дійсно, вчорашня інформація сьогодні підтверджується, але історія з Техасом, вона використана, як на мене, республіканцями для тиску на Джозефа Байдена, який погодився, ну, практично майже на всі поступки на тлі серйозної міграційної кризи, яка має місце в США, тому що вона створює проблеми не лише для Техасу, а й для великих міст, тому що з Техасу, з інших регіонів південних, куди заїжджають активно нелегальні мігранти, їх перевозять літаками до великих міст. І великі міста навіть не можуть впоратися із потоком нелегальних мігрантів. Тому відповідна угода вже напрацьована, і про це сьогодні повідомило C N N. Але парадокс заключається в тому, що той, хто прагнув так міграційної реформи, а саме Дональд Трамп, нині виступає категорично проти ухвалення будь-якої міграційної реформи. Натомість лідери республіканців у Сенаті, зокрема МакКоннелл, це лідер меншості, тобто республіканців у Сенаті, має дещо іншу думку, і чимало республіканців, які об'єктивно налаштовані до проблем, які є, і розуміють необхідність їх вирішення, не підтримують таку політику Трампа, який закликає мобілізувати сили в Техас для того, щоб протистояти федералам, які хочуть зняти колючий дріт на кордоні. Тому і виникла ця вся історія, цей весь міф із громадянською війною в Техасі. Хоча, направду, да, сецесіоністи є, вони присутні, вони були раніше, але я вам щойно пояснив, що вийти зі складу Сполучених Штатів Америки неможливо. Але, направду, це може свідчити про початок якоїсь громадянської війни, якої нині немає. І от сьогодні інформаційне поле, я за ним пильно слідкував до цього моменту, допоки вам записую відео, воно не містить жодної згадки про якусь ескалацію саме в Техасі. А натомість Джозеф Байден пізно ввечері, в п'ятницю, зробив заяву про те, що він пішов на поступки, є ухвалений компромісний варіант цієї міграційної угоди між республіканцями і демократами, і він дав команду від, для демократів голосувати його. Проблема вже виключно в республіканцях, тому що Трамп хоче її банально і примітивно завалити. Що ж, власне, містить ця угода і що, е, якої, точніше, ком-, якого компромісу досягли республіканці і демократи? Як стверджує Джозеф Байден, то він е, має отримати відповідно до цієї компромісної угоди нові надзвичайні повноваження для закриття кордону. Тобто він говорить про те, що йому потрібні формальні рішення на рівні закону, які дали можливість йому закрити кордон. Які ж це рішення? Зокрема, Міністерство внутрішньої безпеки буде наділено повноваженнями надзвичайними закривати кордон, якщо буде встановлено, що впродовж одного тижня За добу перетнуло кордон, наприклад, більше чотирьох чи п'яти чи восьми з половиною тисяч нелегальних мігрантів. Тоді кордон закривають. Як я вам сказав, на сьогоднішній день вже перетнуло кордон нелегально лише в грудні місяці близько трьохсот тисяч мігрантів з різних країн, в більшій мірі з Мексики, тому якраз і це є сьогодні підставою для ухвалення такого документу. Але, ще раз наголошую, Трамп виступає категорично проти ухвалення будь-яких документів, які стосуються міграційної реформи. Якщо раніше він вимагав, щоб це був виключно його варіант, то тепер навіть і його варіант йому не потрібний. Він йде шляхом ескалації, повної ескалації і е, доведення ситуації навіть до громадянської війни, що є абсолютно в інтересах росіян. Їм не потрібне результативне голосування в Конгресі. Трампу не потрібний сьогодні закон про міграційну реформу, тому що він боїться, що всі заслуги за вирішення цієї міграційної проблеми, яка є в США, дістанеться демократам. Йому це важливо як виборчий кейс. Це дійсно велика загроза, багато американців, республіканців розуміють її, але багато і підтримують Трампа. Ну от чого лише вартує його пряма погроза а, бізнесменам, які підтримують його опонентку Хейлі по партії, яка також долучилася до праймеріз. І він просто-напросто заборонив їм фінансувати виборчу кампанію Хейлі. Про це також говорять багато кулуарно мої колеги, які напряму можуть спілкуватися із американськими політиками, діляться зі мною такою інформацією. Ну і це направду жахлива історія. Це політика, це боротьба примітивна, цинічна, до якої вдається сьогодні один із кандидатів на посаду президента, проти якого вже є судове конкретне рішення щодо одної з скандалів, він має виплатити там вісімдесят мільйонів доларів ті, кого е, <clears throat> оговорив раніше. Да, і проти нього порушена ще низка кримінальних справ, і поряд з тим він просить Верховний суд США дозволити йому брати участь у тих же самих праймеріз у Каліфорнії, де вони йому нині заборонені Верховним судом цього штату. Нині це питання оспорюється. Тому за цим, друзі, треба слідкувати і не вестися ніякому разі на російські вкиди, бо те, що ми вчора чули стосовно початку громадянської війни в США, ну просто-напросто всіх сполохало. Але, направду скажу, не безпідставно, тому що такі проблеми нині в США є. Тому пропоную вам слідкувати за цими подіями на моєму каналі, тут або в Telegram. Підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше, щоб знати реально, що відбувається, без паніки, без будь-якого іншого хайпу. Всім дякую, хто зробив це раніше, дякую тим, хто підписується нині, хто додивився до кінця. Поширюйте відео, друзі. Обов'язково напишіть коментар, будь-який для просування цього каналу, я вам за це буду дуже шалено дякувати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!